Всім привіт! Це моє нове відео, це перша частина по секретах із Брукхевена, яку я хочу зняти. Ну, хто новенький в Брукхевені, для тих це і відео є. І в мене, може, ще буде багато відео з тих, хто новенький в Роблоксі. І це перша секретка, яку я вам покажу. Нам треба піти ось за банк. І тут, ось, бачите, стіна, нам треба якось швидше добратися сюди. І ось ви підходите, і отут відкривається. А де воно? А тут секретка була, а ось вона відкрилася. І ось тут в ній є ще один секрет, зараз вам покажу. Якщо нажати на лампу, ми впадемо і ось. І тут, так само, як і в поліції, камери Брукхевена. І магазин підірвали знову. Ну, так само, як банк. Ну, тепер я вам покажу другу, і вона у лікарні. Це в лікарні секретка, яку я вам хочу показати. Ну, я вже коло лікарні, як ви бачите, нам треба піти ось сюди. Тут у нас є ось такі ось штучки жовті. Нам треба на них якось стрибнути. Ну, я по секретках так вночі не лазю, ну просто я вам хочу показати. І ось розбите вікно. Тут треба, бачите, така бумажка, на неї треба нажати, і зараз ми йдемо у бібліотеку. І ось друга секретка, ми запалили цей папір, і тут треба вилізти сюди, є така червона книга. Ось вона. А тепер нам треба йти в музей. Ну так, там же музей. І треба дуже багато раз понажимати на оцю штуку. І там буде, хто знає, хто не знає, оце містер Брукхевен. Зараз я вам покажу, як нажму тут, бо тут дуже довго треба нажимати на оце. Як треба довго на це нажимати? О! Вставила. Бачите? Це містер Брукхевен тут. Із книгою. А я раніше не бачила, що він тут з книгою. Ну добре, і останній секрет я вам покажу. Це нам треба їхати в будиночок той. Ви зараз все поймете. Ось бачите, цей будиночок, нам треба піти в нього, тому що це тут десь повинен бути код.
Бачите, тут повинен бути код. Ага, 76687. Ага, все запам'ятали. Тепер можна піти до будиночку 12. Я забула код. <laughs> Дивимося знову. Ну, 76687. Ага. 76687. Тепер їдемо до кінотеатру. Ну, я от там, чесно, там кіно, ну, я не знаю, зараз вам все розкажу. Нам треба їхати сюди. Ой. Щоб нікуди не врізатись. А тепер ми заходимо у кінотеатр. Бачите цю кімнату? Нам отут треба десь ввести пароль. Зараз. Отут. 76687. Ну. Все? Так, все. Тепер ось кіно про містера Брукхевена. І тут десь він знайшов золото, ну я вже була і коло ферми, і ще десь, але я не могла знайти це золото. Ну, чесно, я не розумію, де це, бо там десь була намальовані дві ялинки, я не можу знайти оцю штуку. Ну, десь вона повинна там бути. Ну, все, всім пока. Ждіть другої частини відео.